Привіт, пацики! Сьогодні ви дізнаєтесь, скільки можна заробити, працюючи рибалкою, ловлячи рибу за одну годину, та що для цього потрібно. А також, чи варто витрачати свій час та ресурси на крафт еліксира "Рибний майстер". Дійсно цінна річ, чи взагалі непотрібний предмет. Перед початком переможець з минулого відео. Вітаю! Для початку рибалки вам знадобиться удочка бажано десятого рівня, ехолот та достатньо місця в інвентарі для наживки та виловленої риби. Також вам знадобиться люба лодка, можна рибачити також з берега, але риби там буде значно менше. Знаходжу топове місце для рибалочки. Для цього я використовую ехолот, щоб дізнатися, де взагалі є риба. Тут дуже багато риби, я думаю, що тут я й почну рибалити. Перед початком потрібно подивитись на час. Засікаємо одну годинку, зараз десять нуль нуль за ігровим часом. І починаємо рибалочку. Також в інвентарі у мене є два еліксира "Рибний майстер". Один я використовую, який дає нам шанс протягом двох годин піймати двойний улов на двадцять відсотків вищий шанс. Ну, ці еліксири я крафтив, з тридцяти п'яти попиток мені вдалося скрафтити лише два штуки, шанс крафту його п'ять відсотків. І в кінці відео якраз я вам розповім, чи варто його крафтити, чи варто витрачати свій час та ресурси, щоб зібрати це все і його скрафтити, щоб використовувати в подальшому. Ну все тоді, засікаємо годинку, годинка вже пішла, ловимо рибку і переходимо до результатів. Ну все, пройшла годинка, зараз одинадцять нуль два, я вже на базі риболовів. Ем, зараз я все продам. За годинку мені вдалося піймати приблизно сімдесят п'ять риб, це за еліксиром "Рибний майстер". Зараз я все продам, обміняю і скажу, скільки я заробив за одну годину. Також на руках у мене зараз рівно одинадцять мільйонів, це щоб замітити, скільки я наловив риби, наскільки грошей, наскільки я її продав. Я вже все підсчитав, все обміняв. І зараз я вам назву, скільки я заробив за одну годину, що я впіймав і що скільки коштує. Зараз я на третьому місці, сімдесят п'ять риб за одну годину. І так, десять ларців риболова. Один ларець риболова можна продати за двісті тисяч вірт. Також я впіймав шістнадцять рибних монет. шістнадцять рибних монет це, монети це дуже така хороша штука, тому що їх важко скупити, а також їх скупають по сто тисяч, на Vice City навіть і більше. І також, також на руках у мене тринадцять мільйонів сто п'ятдесят тисяч. Тобто впіймав я два, риби на два мільйона сто п'ятдесят тисяч. І того, якщо все продати, то вийде така сума п'ять тисяч сімсот. Як вам такий заробіток за годину? п'ять мільйонів сімсот, майже шість тисяч. Напишіть в коментарях, топ заробіток чи ні.